Аби діти вчилися навіть попри воєнний стан в країні. Напередодні нового навчального року перед педагогами стоїть непросте завдання – це безпека учнів та вчителів, не перериваючи освітній процес.
Ми тут з вами маємо дві такі крайнощі зробити так, щоб посерединці. З одного боку безпека, безпека наших дітей, безпека вчителів, безпека батьків. Це з одного боку, а з другого боку забезпечити освітній і виховний процес. Це надзвичайно складно, це буде непросто. Але я вірю в те, що ми всі розумні, ми всі освічені, ми знайдемо слова з батьками, ми з вами знайдемо ту середину, щоб наші діти навчалися, щоб наші діти мали сильне майбутнє.
Півроку тому щойно рашисти вчинили збройну агресію, і івано-франківські школи перетворилися на волонтерські центри. Тут збирали матеріальну допомогу для сил оборони, плели маскувальні сітки, приймали внутрішньо переміщених осіб. І цілком ймовірно, що посеред зими, яка за прогнозами буде нелегкою, навчальні заклади знову допомагатимуть громаді.
Різні можуть бути моменти. Тому я вас дуже попрошу, ми будемо просити певні моменти вас врахувати, але ми маємо навіть готові бути десь тиждень, півтора, два тижні, якщо не буде газопостачання з різних причин, стати місцем обігріву для наших мешканців нашого міста і нашого краю.
Ключове завдання, яке обговорили на традиційній серпневій педнараді – спокійний початок навчального року. Війна рано чи пізно закінчиться, і українська школа має сповна оволодіти цифрові технології. Одну із них презентували фахівці Держслужби якості освіти.
Сьогодні презентуємо інформаційно-аналітичну систему для зовнішнього оцінювання та самооцінювання освітніх і управлінських процесів у закладі освіти. Перевага такої системи в тому, що всі ті критерії, за якими здійснюється зовнішнє оцінювання, вони закладені в цю систему, і школа може самостійно себе оцінити за тими ж критеріями, за якими колись буде її оцінювати, ну, скажімо так, зовнішня комісія. От, і маючи таку можливість, керівники шкіл, керівники органів управління освітою мають можливість не чекати, коли прийде зовнішній оцінювач і виявить якісь недоліки, якісь помилки в роботі, якісь неточності. Вони мають можливість самі це все виявити.
Нова комп'ютерна програма стартує у жовтні, а от як івано-франківські школи вже за 2 дні відчинять двері перед своїми вихованцями, дивіться далі. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.